Що таке Innovation Campus? По-перше, Innovation Campus – це не якась програма чи якась книга. Innovation Campus – це практика. По-перше за все, це практика, в якій ти навчаєшся далі працювати як майбутній фахівець у своїй сфері, а саме як програміст. Що представляє собою Innovation Campus? Це група інструментів, які надають тобі ментори, в яких ти будеш надалі працювати. По-перше, це peer-to-peer система. Peer-to-peer система – це праця з командою. І не тільки з командою, а й з іншими людьми. Інше – це виконання завдання. В Innovation Campus тебе ніхто нічому вчити не буде. Ну, ти будеш вчитися сам у своєму темпі, у своєму часі і як ти бажаєш. І перше правило Innovation Campus – читай уважно PDF. Ну, а також тобі дозволено гуглити. Дуже багато гуглити потрібно буде. Ну і третє, це найважливіше, це кінець, так називаємо endgame, в якому ви будете робити групове завдання. І для кожного це буде, мабуть, свій всесвіт, у якому він робить щось нове.